Слава Ісусу Христу! Ісус, коли Він був на, був на землі, Він міг стати будь-ким. Він міг стати видатним філософом, політиком, бізнесменом, вченим тощо, будь-ким. А він дуже справді здатний. Він являв чудеса такі, що нам і не снилися. Але він, в нього була інша ціль – виконання волі Божої, хрест. І він говорить, хто не бере хреста свого і не слідує за мною, той не може бути моїм учнем. А покаяння – це перший крок до учнівства, перший крок до наближення до Бога. І покаяння – це значить відріктись від цього світу проклятого, прийняти волю Божу і слідувати дійсно за Христом. Часто люди кажуть, я покаявся там перед Богом чи перед служителями тощо. Але що говорить Господь? Господь говорить, перед ким покаявся, перед тим іди і е, вибачайся, виправляй помилки. Тобто перед ким згрішив, перед тим іди і кайся. Згрішив перед Богом, кайся перед Богом та виправляйся. Згрішив перед людьми, іди, кайся, виправляйся, примиряйся, наводь порядок в своєму житті. Людина не може грішити проти людини, там я пішов проти когось згрішив, проти брата свого, і ти каятись до Бога. Всі люблять притчу про блудного сина, порівнюючи себе з цим блудним сином, говорячи, я там прийшов, я там грішив все життя, одумався, прийшов до Бога, і Бог мені все простить. Але це помилка. Коли блудний син усвідомив суть свого відступлення від Бога, коли він докотився до такого рівня, і коли він ішов, повертався до батька, то він ішов з повним розкаянням, з повним сокрушенням серця, з повним усвідомленням, тому що він говорив, що я згрішив проти неба, тобто проти Бога, і проти Отця, проти батька свого. І він йшов з повним розумінням, усвідомленням та виправленням. І це важливо, що слова «я каюсь» – це не просто слова, а це дійсно зміна свідомості, виправлення життєвих помилок, примирення з тим, проти кого згрішив. Люди вважають помилково, що в них монополія на Бога, на благодать, але це дурня. Якщо ми не будемо очищатися, то Бог ніколи не буде жити в тому, що знаходиться в нас, в тому лайні, яке знаходиться всередині мене. Якщо я буду жити в гріхах, не буду звільнятися від тієї нечистоти, Бог ніколи не поселиться в мені, не буде жити. В такому лайні живе сатана, тому що сатана володар навозної кучі. Саме тому він там поселяється і живе.
Тому покаяння – це шлях до очищення, перший крок до очищення, до духовного народження та до зросту в досконалості. І тоді в нашому житті поступово стає більше Бога, ми зростаємо духовно, і Бог може використовувати нас в служінні, і ми самі можемо являти Ісуса Христа людям. Тому приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб мати спасіння, мати можливість каятись, сповідувати свої гріхи, щоденно наповнятися Словом Божим, яке є життя, і щоденно пізнавати Господа в Слові Його, тому що завдяки цьому ми можемо дійсно зростати духовно, очищатися. Слово Боже нас облічає, вказує на наші недоліки, тому що Слово Боже – це і є Бог. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.